Міні-Агро Глеваха. Збираємо Шифенг двісті сорок чотири Цешка на стандартних колесах вже з примусовою гідравлікою, з лічильником мотогодин. Додатково китайці встановили. Коробка стандартна, як і була. Гідровихід під причіп. Передні шість на шістнадцять, задні дев'ять з половиною на двадцять чотири колеса будуть. Це такі у нас тормозні барабани, блокування. Повишена, понижена рычажочок, роздільні гальма, круїз-контроль, зеркала будуть, такі рычажки на гідравліку. Тут передній міст включати і вал відбора. Вал відбора одношвидкісний на п'ятсот сорок. Оригінальний шифенговський трактор, двадцять четвертий, міст тридцять п'ятий. Трактор двадцять четвертого року. Потужний передній міст. Двигун триста вісімдесят п'ятий від Y T U. Акумулятор соточка, передні противаги і задні противаги в комплекті. Шифенг двісті сорок чотири цешка, збираємо. Завтра буде готовий. Кого зацікавив, будь ласка, набирайте. Міні-Агро Глеваха.